Я любив, я сумував, і бігти мені більше нікуди, нема до кого, нема чого. Ображати мені більше нема кого, образи, дрібниці. І ти спитаєш, чого ти не дзвонив, не шукав і мовчав. А я відповім, просто я дебіл, але я любив, я сумував. Падає земля, сонце котиться, впаде ніч, нам не сховатись. Тут за стіною танцювали тіні, хто ми з тобою, хто ми є. Догорить ніч там на березі, іди геть, не вбережу. Це не гра, небо на коні, краще тікай, я твій рай не поверну. Згоріла душа, догоріли мости, ну нікуди біг, ледь-ледь охолону. Скінчилась вона, оселилася смуток, пізно так кричати. І бігти мені більше нікуди, нема до кого, нема чого. Ображати мені більше нема кого. Образи, дрібниці. І ти спитаєш, чого ти не дзвонив, не шукав і мовчав. А я відповім, просто я дебіл, але я любив, я сумував. Я дивлюся на тебе, і мені здається, зірки згаснуть від заздрості. Ти мене навіть мертвого сміхом своїм легко могла завести. І завжди повторювала, ми ходимо по краю прірви, а спокій це для дурнів, це дурниці. Ти моя назавжди, ти моя, ти сама знаєш, все закінчимо наприкінці січня. Душі не переплавиш, але я пам'ятаю одне: якщо ти не живеш, ти вмираєш. Життя таке кіно, якщо погано зіграв, не переграєш. І бігти мені більше нікуди, нема до кого, нема чого ображати мені більше нема кого. Образи, дрібниці. І ти спитаєш, чого ти не дзвонив, не шукав і мовчав. А я відповім, просто я дебіл, але я любив, я сумував. Ти мені скажеш, тихо йди, ну як ти так, як ти міг? І ти крикнеш, ти двох убив, сам натиснув на курок. Я безмовно йду тепер, щоб тобі не заважати, але я не любити, значить і не жити, не дихати. Я любив, я сумував.